Максимів Ольга, Тарас Григорович Шевченко, Козачковському. Давно те діялось, ще в школі, таки учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку. Хрестами, візерунками з квітками, кругом листочків обведу, та й списую Сковороду або Три царі Государи. Та сам собі у буряні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую було та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати та плакати у буряні. І тяжко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі сивить довелось, у школі дурня поховають. А все за того п'ятака, що вкрав маленьким худяка. Отак Господь мене карає.